Усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. І ми з вами продовжуємо шукати спогади. Ну що ж, цікаво, от що з тієї ото сторони було. Я ж, мабуть, вже туди не дійду, але ж там також щось було. Куди то я йду? Ну, я так розумію, що тут ми не були. Ой, драбина? Серйозно? І сліди чиїсь? Галюцинації. О, дим.
There's the smoke.
Ого. Ну, взагалі-то далеченько. І що може піти не так, та, якщо я так піду туди? А що вона намалювала? Угу. Ну, поки що все йде за планом. Мені здається, що поки що все дуже добре. Страшне. Що ж може піти не так? Тобто, має бути недалеко.
It can't be far. Ah, little one.
Малятко, селище, люди, шлях додому.
A village. People. A way home. Paris. You'll love Paris.
Париж.
We'll go walking in the Luxembourg Gardens.
Будемо гуляти Люксембурзьким садом.
I'll show you where Alice used to play.
Я покажу тобі, де гралась Еліс.
Be okay.
Ні, тримайся, малятко, будь ласка.
Please be okay.
Ну, точно з нею щось сталося. Хоч вони так і переплутують цю історію, то туди, то сюди.
Щось сонце пече, а як мені туди залізти на оцю скелю? Якщо я хочу туди. Ой, там щось є, там щось є, там щось є. І як мені туди? Ну, якось не так. Давайте назад. Хоч це і мій шлях, цікаво, це мої сліди? Я залишаю сліди? Так, я залишаю сліди. Привіт. Може, тут ще десь щось лежить? Це невідомо. Так, як мені сюди? Ой, не так. А ну, має ж бути шлях? Сірнички. Ой, до речі, а що в мене? Я взяла одну таку і дві такі. Сірників в мене вже досить. А це що? Річард Фейрчайлд. Фейрчайлд. Особистий помічник. Документи. Британець. Знадобиться віза. Відправлення з Кройдон разом з нами. Річард Фейрчайлд. Стерлінгів особистий помічник. Стерлінг планує написати книгу чи що? Видається зайвим тягарем. Блідий парубок, який таке враження дремене на милю, якщо на нього чхне газель. Сказав, що хоче спробувати себе в полюванні, але, як на мене, то він і мухи не скривдить. Гадаю, з ним треба як зі Стерлінгом. Хай почувається частиною експедиції, але жодного особливого ставлення.
Oh, the secretary? Poor guy.
Помічник?
You ever see anyone so out of his depth?
Бідолаха. Колись бачила таких некомпетентних?
I mean, obvious why he's here.
Тобто, очевидно, чому він тут?
No way was he gonna let Sterling out of his sight, but heck, bet he's regretting it now.
Не спускати очей зі Стерлінга, але б'юсь об заклад, що він уже про це шкодує.
Якщо навіть у тебе там не витримали нерви там, чи ще щось, куди ти побіг? Куди ти у цій пустелі побіг? Ну, типу ж, ой. Оце вона так повільно сповзає, що мені це прям дуже сильно не подобається. З цієї сторони багато сонця. Опа. А це, мабуть, і є мій шлях, так?
When we get to the village, you can meet the doctor.
Дійдемо до селища, зустрінемося з лікарем.
And Yasmin, she's from Algiers.
З Ясмін. Вона з Алжиру.
She's nice.
Хороша дівчина.
And we'll figure out what's wrong with me.
І ми з'ясуємо, що зі мною не так.
All will be well. All will be well.
Все буде добре. Ну, я б не була такою впевненою з однієї сторони. Давайте в тіньочку трошки постоїмо. Хто знає, може це я просто з глузду з'їхала. І це все у мене в голові, хто знає. Хто знає. Ну, я, мабуть, маю сюди кудись іти, бачите? Що це за птахи були, звідкиля вони злетіли? Що це таке? Щось незрозуміле. А, от так неприємно, неприємно, мені не подобається. У якому сенсі? Ще одна печера чи що? Я не хочу більше в печеру. Можна я сьогодні по пустелі походжу? Що це таке? Хтось розуміє, що це таке? Ой-ой. Це уламки іншої цивілізації, чи що?
I really don't like this.
Мені це дуже не подобається. Я згодна, мені це також дуже не подобається, і все це виглядає як... Угу. Страшне щось. О, ні, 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 ні.
No!
Ні, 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 що, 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 куди, куди, куди?
Not now.
Не тепер, не тепер, трясся.
Not now. Fuck! No! No!
Отже ж. Я ж туди хотіла. Не дали мені зазирнути, розумієте?
Christ! We were so close!
Ми були так близько.
What the hell is this place now?
Що це за чортове місце? Ну, мені здається, що тут є варіанти. О, бачите, знов ця жіночка у повній своїй красі. Чого це я впала? Ми так не домовлялися. Цікаво, якби я пішла от туди, я б теж впала. Угу. Позазирай, значить, туди-сюди. Ой. А. Полички усілякі. А масілка немає? Не схоже, так? А це що? Ой, тут кнопочка. А, і тут. Нажимай не хочу, так? Правильно? І спробуй здогадатися, де тобі буде краще. Так. Ну, добре, хвилиночку. Ну що ж, давайте подивимося, а що...
Що це таке? Угу, тут масілко. Ось таке неприємне місце. Дуже неприємне місце.
Oh no. No. No, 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 no. Not now. Not now. Fuck! No. No. No!
Ауч. Це все ще боляче.
Christ! We were so close. What the hell is this place now?
Отака цивілізація, розумієте? Дуже древня. Здається, нічого не працює. Не пролазю. Угу, дякую. Ну. О.
Mother Mary, not again.
Мати Боже, знову. Що це таке? Ну це ж якийсь світ, то зрозуміло. Так, добре. Якась дуже розвинута цивілізація, яка до нас прийшла, щоб зробити з нас урожай? Ой.
Дивіться, тут працює.
Oh, thank God.
О, слава Богу, слава Богу, ти тут, малятко.
Thank God there you are, little one. <laughs> I may not know where we are, but at least you're still with
Я хоч і не знаю, де ми, але принаймні ти досі зі мною. Ну, то добре. Що це все таке? А ти хто? Цікаві у них шафки. Що це таке? Аж дві статуї. Ну, хоч їй не лячно.
Either the well was very deep, or she fell very slowly, for she had plenty of time as she went down to look about her and to wonder what was going to happen next.
Чи то колодязь був дуже глибокий, чи то падала вона дуже повільно, а проте в Аліси виявилось досить часу, аби роззиратися, міркувати, що тепер буде. Така Аліса. Здобуто досягнення.
Oh, little one.
О, малятко, таке враження, що з кожним кроком ми віддаляємося від дому.
Every step we take, it feels like we're further from home. There must be a way back.
Має бути шлях назад. Що за звуки? Чого ви мене лякаєте?
Що це все таке? А це що таке? А це що таке?
I've seen that before somewhere. The woman from the oasis.
Жінка з оази виглядала так само. Тобто це просто щось з іншої цивілізації, якась голограма. Цивілізація, яка щось тут вивчала. Ну добре, давайте почитаємо.
What the hell?
Якого чорта? Отак от. Під знаком рану четвертого сходу восьмого поклику я, Атару, роблю цей запис. За вказівкою Темаку я порівняла найдавніші записи про хворобу імператриці з новими взірцями. Темаку не помилився. В найбільш ранніх взірцях постачання поживних речовин до обох дітородних органів не порушувалося, хоч і скоротилось. Тому органи мали б функціонувати ще до операції на хребті. Однак після введення вітаї органи цілковито зношені. Чому речовина не відновила їх? Хвороба незворотно вплинула на них ще до початку лікування? Я запитала, чи мені підготувати звіт для імператриці, але Тимако відповів, що звіт не потрібен. Справа цікава лише з алхімічного погляду, і підстав для хвилювань немає, адже вона є вічною на її честь. Ось вона, цариця з іншого світу.
Під знаком рану третього сходу першого поклику я, Атаро, роблю цей запис. Я завершила порівняння взірців від імператриці та з кісток її матері, Атуа Благословенної. Очевидно, що хвороба вразила їх обох, хоча їхніх пращурів вона оминула. Вітає достатньо потужні, щоб відновлювати кістки та сухожилля, однак без його повторного застосування здоров'я знов погіршується. Одна доза не виліковує, а лише відтерміновує загибель. Тимако наказав мені експериментувати з повторним застосуванням, кількістю, способами введення, часовими проміжками. На її честь. Отак от. Яка тут цікава історія. Нічого не видно. О, бачите, як пошкоджені, що я не можу їх прочитати. Як цікаво. А оце дійсно цікаво. Мені подобається, як вони це зробили. Як тут все. А це ж спогади. Давай спочатку почитаємо, потім подивимось. Незважаючи на наше попереднє застереження, Еліандер, септах натхненної фортеці, надіслав до зовнішніх островів посланців під виглядом торгової делегації. Я раджу негайно перемістити на острови трьох кулаків із другого підрозділу. Стосовно зібраної сировини, є припущення, що будівництво нового приміщення скоротить потребу в сировині. Я вважаю, що це недалекоглядно. Нова площа, безперечно, дасть нам змогу збільшити число фабрик, а це, своєю чергою, допоможе істотно підвищити нашу обороноздатність і рівень життя в усій імперії. Ці нові знання – дар, яким ми повинні скористатись. Дай мені вказівку, велика імператриця, і я повідомлю раду про твоє рішення на твою вічну честь. Ну, добре. Ой, я можу це трогати? О.
I find myself again confined.
Я знову скута. Один день не має ваги, проте кожен прийдешній марнується.
A day should not matter, but each day feels like waste. There is so much to do.
Так багато потрібно зробити. Темаку каже, що тепер завдяки Вітає я маю цілу вічність.
Tamaku tells me that now, with Vitae, I have forever. But the people who depend on me do not.
Однак її не мають залежні від мене люди. Завжди щось стається.
There is always something. Invasion, rivalry, sickness, penury.
Загарбання, суперництво, хвороби, злидні. Я маю обов'язки.
I have my duty. Perhaps I should end these sessions, now they've found a way to stabilize the disease.
Можливо, варто припинити сеанси, адже вони знайшли спосіб стабілізувати хворобу.
I should be ecstatic.
Я маю радіти, прийняти свою долю та жити далі.
I should accept my fate and move on.
Такою слабкою є надія на те, що вони зможуть вилікувати мене, зможуть справдити моє найзаповітніше бажання.
It is such a faint hope that they can find any way to heal me, that they can find any way to grant my dearest wish. Now you are eternal, says Tamaku.
Ти тепер вічна, каже Темаку.
Now you need no heir.
Тобі вже не потрібна спадкоємиця.
None of them understand.
Ніхто з них не розуміє.
This is not about politics or securing the future.
Йдеться не про політику чи забезпечення майбутнє.
This is not for the Empire.
Це не для імперії, це для мене.
This is for me.
Лише для мене.
Just for me.
Отак от тут робили якісь експерименти над імператрицею. А куди ж вони всі ділися? Якщо вона була вічна, що це? І мала жити вічно, то де вони? Що сталося? Що це за вітає таке? Дуже цікаво. Дуже цікаво. Бачите, скільки тут табличок? І всі не можна прочитати.
Я ну зрозуміло, мені треба щось тут потягати, щоб щось тут сталося. І тоді тут щось або засвітиться, або відкриється, або ще щось. Ну добре, будемо дивитися на це вже наступного разу. Дякую за перегляд, дякую за коментарі, дякую за вподобайки. Буду чекати вас у своєму телеграм-каналі. Приєднуйтесь до мене на Patreon. І до зустрічі в наступній серії.